Після Новолуганську, коли ми попали в окруження, що по нам працювало все. Все тільки що можна, з мого батальйону вийшло 12 чоловік. Дуже страшно, коли працював фосфор. Ми не знали, ну перший раз тоді побув під фосфором, ми не могли зрозуміти, що падає. Чи зірки падають уже з неба, чи якісь реактивні снаряди такі. А саме важливо, коли щоб мої хлопці повертались живими. Я все віддам, щоб навчити їх і передати свій бойовий досвід. Противник починає лізти, а ми співаємо тебе всю горлянку, і вже просто в рацію командир роти виходить, каже, мужики, тут по перехвату каже, що дівчата у вас там співають. Ми не просто прийшли вмерти, от завтра пішов, завтра помер. Тут ми захищаємо. Чим більше противника ми унічтожаємо, тим довше ми живемо. І наша держава. Ну, для мене війна ще почалась, коли я був дитиною у 2014 році, коли я почав займатися військовою справою, мені це завжди подобалось. У мене батько військовий, мій вітчим, плюс мій дядько, покойний теж був військовим, дідусь в мене військовий. Ну, 90% сім'ї в мене військові. А потім почалась революція. Ми з хлопцями-одногрупниками, як кажеться, на адреналіні вирішили поїхати подивитися. А потім я зрозумів одне, що ніхто, крім нас, цього не зможе зробити, оборонити свою країну. Я закінчую четвертий курс навчання, предложили нам військову кафедру, щоб стати офіцером. А я від цього відмовився, тому що я не був настільки готовим стати офіцером з самого початку. Плюс-мінус там військовій кафедрі було ще 2 роки. Ну, за 2 роки мене не навчать того пройти шлях від солдата до офіцера. Це дуже великий шлях. Я навіть не розумію тих офіцерів, які не були солдатами. То, що їх навчають в університетах, в коледжах, да, це все добре, але нема того, що навчають в самої армії. Коли він перебуває обичним солдатом, вивчає цей статут Збройних сил України, коли він ходить сержантом команди, перебуває командиром відділення, командиром групи, і потім постепенно він росте. Оцього я хотів добитися. Да, я зараз добився сержанта за дуже великий період. Ну, я знаю те, що я дійсно сержант, а не офіцер. І до офіцера я буду просто дослужуватися не з навчанням, а своїм бойовим досвідом.
Скажи, будь ласка, на яких напрямках за цей час встиг побувати?
З 22-го року Київський напрямок, Ірпінь, Гостомель, Буча, Мощун. А після того перекинули нас на Новолуганський напрямок, це Донеччина. Там ми попали в окруження, отримав поранення, був евакуйований в Дніпровський госпіталь, прооперували. 2 місяці я пролікувався, повернувся назад в 72-гу бригаду до своїх хлопців, нас перекинули на Бахмут. Після Бахмута наш підрозділ відступив, зайняли запасну оборону позаду. Попрацювали ми трішки в Вугледарі, отримав поранення, поламав лопатку.
Дуже багато осколків подоставали. Після того був евакуйований, повернувся назад на службу вже в Білу Церкву. Сказали, що ти обмежено придатний після ВЛК, переводимо тебе в третю штурмову бригаду. Ну, як третя штурмова бригада тоді заходила в військову частину 1048 в Десну. Вони тоді робили свій навчальний центр там. 2 роки я прослужив там. Дуже багато хлопців через себе пропустили по навчанню. Після того я побачив, що происходить на лінію фронту. Мені дуже обідно стало, що я не там своїм бойовим досвідом. Я созвонився з товаришами з 5-ї окремої штурмової бригади, поспілкувався, і з того часу я тут.
Розкажи, будь ласка, трішки детальніше, чим ти наразі конкретно займаєшся, да, твоя сфера відповідальності у лавах бригади?
Навчання особистого складу. Чисте навчання. У нас просто дуже мало інструкторів, вони, ну, не вистачає їх на всю бригаду. Ми з командуванням поспілкувалися, що я свій бойовий досвід і свої знання буду передавати хлопцям. Те ж саме документальні, теоретичні, практичні заняття. Дуже багато в мене досвіду по поводу тактичної підготовки, медичної допомоги, ну, медичної, тактичної. Зараз я стараюсь максимально це все хлопцям передати. Да, це дуже важко, дуже багато людей, мало інструкторів, мало сержантів, ну, якось справляємося.
Скажи, будь ласка, з якого міста або напрямку маєш якісь такі, знаєш, найважчі спогади?
Бахмут і Вугледар. Коли ми в Бахмут заходили, дуже було проблемно, що у нас був підрозділ незлагоджений. У нас була задача спочатку тримати оборону, а потім нас перекинули в штурма. Після Новолуганську, коли ми попали в окруження, що по нам працювало все. Все тільки, що можна, з мого батальйону вийшло 12 чоловік. Це не рота, це не взвод, це батальйон тоді був.
Страх взагалі на війні, як його опанувати, щоб він не взяв над тобою верх?
Ну, як кажеться, страх, це ніяк ти його не перебореш. Не боїться одне із двох, ілі людина мертва, або якась захворівша. Бояться всі. І страх – це дуже добре, це перший признак самосохранення. Якщо людина боїться і щось летить, він закопається. І він буде сидіти до того, поки це не перестане. Він заспокоївся і він починає далі вести вогонь чи далі вести своє наблюдення. Ну, якщо б людина вже впала в ступор і не може нічого сказати, це вже потрібно звертатися до своїх побратимів, щоб вони якось йому допомагали, чи евакуювали, чи проводили його в свої чувства.
А бувало у тебе такі випадки, що під час виконання бойового завдання хтось із побратимів от якраз впадав в ступор або починалась панічка, і що з цим робити?
Так, був в мене кулеметник, який почав нас прикривати, і просто встав в ступор і заховався. Він не міг нічого зробити з собою. Так, нам просто повезло, що там два противника до нас йшло, ну, група ДРГ. Ми її відбили, все добре, ми повертаємося, він просто зі зброєю обнявши, і сидить, плаче і споминає батьків.
Так, ми його там полили водичкою, поспілкувалися з ним. Ну, ніхто не бить, це завжди заборона. Дуже багато мені психологів казали, треба там ударити там, по лицю чи по плечу, не можна цього робити.
Тобто тобі реально психологи давали таку пораду?
Так, якщо людину можна вдарити по лицю, він зрозуміє, що є загроза, загроза життя та його здоров'я. І він почне себе обороняти. Він може взяти зброю, може достати гранату, зняти чеку, і ми вже там нічого не зробимо. Ми тоді з ним просто сіли, поспілкувалися, він пояснив, чому він так зробив. Він побачив перед собою, ну, загинувшого свого брата. У нього пішов цей страх панічний, і він злякався, що може він ще загинути. Він думав, що брат за ним прийшов.
Твій перший штурм, пам'ятаєш його?
Ні, я його не пам'ятаю, він був на емоціях, плюс я був молодий.
А який штурм тобі запам'ятався найбільше? Можливо, якісь були надзвичайно важкі умови для його виконання або інші фактори?
Ну, таких сверхъестественних штурмів в мене не було. Це Угледарський напрямок, коли ми штурмували Угледарський вокзал, коли нас 7 чоловік працювало. Ми знали одне, що благодаря нашим пілотам, які нам тоді допомагали, що вони відправили туди дві пташки, знайшли всі місця противника, відпрацювала наша артилерія, працювали наші танчики, і ми потім почали там штурмувати. Так, місця були незабуваємі, по нам дуже багато чого теж працювало. Дуже страшно, коли працював фосфор. Ми не знали, ну, перший раз тоді побув під фосфором, ми не могли поняти, що падає. Чи зірки падають уже з неба, чи якісь реактивні снаряди такі, ну, ми просто не розуміли. Ну, коли вже побачили, що вона падає на машину і машина різко згорає, то вже почався страх, емоції, паніка. Мій покойний побратим взяв просто вже командування в свої руки, почав нас виводити оттуда, заводити в здання і розподіляти нас по групам, які залишилися. І цьому групам чотирма чоловіками, да, ми зайшли, зачистили. Наша група потім підійшла, закріпилася, ми відкатилися назад і десь 2 неділі ми відпочивали після цього штурму.
Наслідки після фосфору. Хтось постраждав з особового складу чи тільки техніка?
Ні, ні. Слава Богу, ні. Ну, техніка – це кусок металу. Його можна списати, можна нове купити. Ну, нас командир роти завжди казав, мені на техніку начхати, головне, що в мене боєць живий.
Як підготувати новобранців до першого штурму? От взагалі, як їх налаштувати? Які є секрети?
Більше спілкуватися. Бійця потрібно підготувати першим ділом не фізично, а психологічно. Якщо людина буде психологічно готова, вона буде і мотивована, і знати, навіщо він тут. Фізично завжди можна його підготувати. На це все. Ну, людина вчиться дуже швидко. Людині покажи зброю, вона вже буде розуміти, що з нею робити, куди нажимати, як правильно перезаряджати. От, а психологічно ти людину ніколи не підготовиш за близький час. Для мене саме страшне в армії – це не так, як я працюю.
А саме важливе, коли щоб мої хлопці повертались живими. Я просто в дальнішому не готов дивитися батькам в очі, коли вони скажуть, ця людина мене навчала. Чи цей товариш мене навчав, а там загинули люди. Це для мене саме страшне, ну, цього я просто не хочу. І завжди я все віддам, щоб навчити їх і передати свій бойовий досвід.
А бували випадки, що рідні звинувачували вас?
А так звинувачували, що ми в цьому винні, що ми туди його відправили, ми не навчили. Були такі випадки.
Мені здається, просто ще, ну, по-перше, там це гори, да, і все інше, і цивільні не усвідомлюють, що іноді, ну, дійсно, ніяке навчання, да, і ніяка підготовка не може якийсь там випадок передбачити.
Так.
І це треба пояснювати самим собі. Ну, бо ви робите все для того.
Ну і за цього я і кажу, що треба підготовлювати морально, психологічно його підготовлювати. Тому що ми не можемо подивитися, що буде завтра, що буде навіть через 2 години. І ми не можемо якось до цього всього підготувати.
А в деяких бригадах налаштовують, ну, там, це дійсно новобранців на те, що вони ну, мають розуміти, що вони кожної миті можуть померти. А в деяких бригадах налаштовують, що ніхто сюди не приходить помирати, всі приходять вбивати ворога.
Ну, захищати свою країну.
Ну, або ти приходиш помирати, або ти приходиш вбивати. Як налаштовуєте ви? Яка ваша тактика?
Моя тактика, що ми працюємо одним колективом і прийшли вбивати свого ворога. Ми, ну, не просто прийшли вмерти, от завтра пішов, завтра помер. Ну, навіщо сюди йти? Якщо можна прийти, просто йти до магазину, машина збила, ну, помер. Якщо хочеш померти, помирай на гражданці. Тут ми захищаємо. Чим більше противника ми унічтожаємо, тим довше ми живемо. І наша держава.
Ти стикався колись з думкою цивільних, що піти піхотинцем, штурмовиком чи тим паче потрапити до шквалу – це як покарання за щось?
А, ні, з такими людьми я не стикався. Стикався з такими людьми, що вони приїжджають в навчальні центра, їм починають басні Крилова розказувати, от в танкістах так добре, давайте до нас в танкісти. Вони, да, йдуть в танкісти, а потім їх різко перекидуть в піхоту. І вони не готові до цього. Людина повинна бути вже готова до всього, не тільки до танкіста. Тому що танкісти теж, буває танк підбитий, він різко превращається в піхотинця. Він повинен розуміти, як йому далі працювати. Якщо людина цього не буде розуміти, вона сховається і буде ловити паніку. І ждать, поки його заберуть, чи дальніші його будуть дії.
А коли група збирається на штурм, що саме беруть з собою, необхідно, яка це вага і наскільки важко взагалі фізично?
90% от, беру по своєму бойовому досвіду, як я брав, це запасні штани, щоб, якщо що, переодітися, якщо десь вони порвуться. Якась кофта, футболка, Дивимося, яка пора року. Більше боєприпасів, більше води. Ну, якісь там батончики для перекусу. Вага плюс-мінус на мій час, я був кулеметником, плюс-мінус 50-60 кг.
Тобто кожна людина, кожен штурмовик з собою десь таку вагу має.
Плюс-мінус так.
Тобто фізична підготовка – це не тільки сам штурм, а ще й дійти до нього і вийти.
Так. Да, туди, да, це дуже велика проблема з нашими технологіями, це дійти до штурму. Висадитись, доїхати, так, це теж проблема. Но, дуже велика проблема – це дійти. Люди фізично просто не готові.
А які особливості нічних, денних штурмів? От твоя, це твоя особиста точка зору. Які для тебе легше, важче, яка специфіка?
Важче вночі. Дуже важко вночі штурмувати, ти перед собою просто нічого не бачиш. Якщо да, людина там позаботилася собі, як кажеться, купила там прицел ночного бачення, ці всі моменти, то їй трошки буде легше. Ну, якщо просто у групи цього всього немає, то вона вночі просто нічого не бачить. Да, дрони працюють завжди над хлопцями, дають коректировку противника, де він знаходиться, скільки, ну, вони навіть не бачать, як до нього підійти правильно. Саме легше штурмувати – це на сіру 4 ранку, 5 ранку, ну, до 6 ранку, коли це сонечко сіріє, тільки піднімається, ти перед собою все бачиш, і ти максимально можеш бути замаскованим. Ти можеш слитися з природою і з тією місцевістю, в якій ти знаходишся.
Ну, тобто, по факту, виходи і заходи, вони якраз по сірому більшою мірою.
Так. Так.
Чи правда, що підарські бліндажі от максимально важко штурмувати через те, що вони прям, ну, дуже ефективно закопуються під землю?
Так, це дуже важко із-за того моменту, що нагадаю свій момент в Новолуганську, коли ми заходили на штурм. Була дуже у нас велика проблема, що ми не знали, як вони окопуються. Ми підходимо до бліндажа, граната друга, третя, заходить бієць, і ми розуміємо, що там в одному бліндажі ще два. Вони просто починають по норам розриватися, кидаєш гранату в одну нору, і він починає тобі в ответ кричати: "Давай ще". І ми розуміємо, що він метрів 100 вже десь від мене. І далі просто или димами викурювати, или термобарами. Вони тут ефективно працюють, вони як китайці, як десь закапуються, як не знаю хто. Як миші просто.
Я розумію, що там, ну, сміх, чорний гумор, він на війні рятує. Чи бували колись у тебе кумедні якісь випадки під час виконання бойових завдань?
Так, те ж саме Новолуганське, коли нас почали штурмувати, у нас було просто таке місце, ми стояли на горбу, і перед нами ферма. А у нас получався противник знизу.
І у нас в один прекрасний момент, коли по нам відпрацьовувала 120-та міна, дуже багато по нам працювало, там більше 40 снарядів по нам прилетіло. І ми вже просто були розтеряні, бо що нам, ну, дохіра чого побили, дуже багато боєприпасів нам розбили, і підмога до нас підійти не може. Да, наша арта відпрацювала, все добре, прикриття хоч якесь нам дало. І ми просто стоїмо так, 6 чоловік в один ряд і починаємо просто співати. Противник починає лізти, а ми співаємо те во всю горлянку, і вже просто, ну, в рацію командир роти виходить, каже: мужики, тут по перехвату каже, що дівчата у вас там співають. Де у вас там, каже, дівчата? Ну, а підери вже просто подумали, що ми вже якийсь хор визвали, що нам скучно, і такі моменти. Більше це дається вже позитиву для хлопців, що вони тут не одні, і ми не тільки виконуємо бойове завдання, а є якийсь мілкий позитив для цього всього.
Ну, а взагалі, чорний гумор, гумор допомагає триматися?
Так.
Є якісь теми, на які не можна жартувати? Є якісь табу чи
Ні, у нас таких не було. Ми старалися ну, жартувати навіть на все. Навіть в тому моменті, коли ми заходили на штурма окопів, зачистка окопів, коли бієць просто, ну, психологічно може подумати, що він зараз ногу висуне, і ми просто в ответ: не висовуй ногу, зараз тобі її відірве. І він такий, в смислі відірве, опа, сховав ту ногу, десь руку, так не сунь туди руку, тому що зараз тобі відгризуть її. І він оце починає ховатися, він вже починає ну, ближче до землі прижиматися. І він починає вже тактично працювати. Нема оцього розкритих ног, розкритих рук, відкритих артерій. Він вже працює тактично, як ми працювали до цього, як, ну, до цього підготовлювались.
поранені і загиблі при штурмі? Чи забираєте до останнього, чи все ж таки,
Не забираємо до останнього. Ні, забираємо до останнього. У мене було ціль одна, якщо б всі місці прийшли, всі місці уйдемо.
тобто, а якщо це ризик для штурмової групи?
Якщо ризик для штурмової групи, є для цього місце евакуації. Прежде, ну, всього, коли ми забирали завжди 200-х, 300-х, ми, ну, перед собою відправляли пташку, щоб пташка це все перевіряла, можемо ми туди дійти чи не можемо. Якщо людина жива і 300, ми збиралися, перепитували у 300-го, може він собі нанести допомогу. Якщо він може собі нанести допомогу, він наносить собі допомогу, і ми просто відкатуємося трішки назад, ну даємо йому знати, що ми поруч. Ми перегрупіровуємося, дивимося, нам пташка дає координати, де противник, скільки його, і починаємо вже відпрацьовувати по противнику. Можемо туди визвати артилерію з поясненнями, там 300, нам потрібно його забрати. Арта відпрацьовує, якщо є у них дистанція відпрацювати. Ні, прилетить пташка, відпрацює скидами, і потім ми во время цього процесу починаємо забирати.
Як часто підари здаються в полон, коли починаються штурмові дії? Чи все ж таки вони намагаються теж триматися до останнього?
Ну, вони питаються триматися до останнього.
Ну, є такі моменти, коли ти показуєш, ну, у нас більшість штурмові дії як проходили, 3-4 чоловіка ми заходили. Но ми показували так, що у нас чоловік 20. Ми бігали вокруг того даже елементарного бліндажа або здання, бігали, показували, що нас багато. І вони почали падати вже в ступор, одне з двох. Или ми зараз здаємося в полон, или зараз все. Ми питалися таким моментом добивати. Бувало, у нас бойці просто підходили до них, так, друг, или ти зараз здаєшся? Ну, просто так до бліндажа, вони заникані зверху. Или ви зараз здаєтесь, или ми зараз вас за гранатами закидаємо. Ну, одне із двох. Или ти живий, чи ти мертвий. Вони вибирали життя.
Коли підари здаються в полон, вони очікують такого ж відношення до себе, як отримують наші військовополонені?
Ні, вони цього не очікують. У нас був такий маленький, ну, смішний інцидент в Вугледарі. Просто один полонений до нас, ну, сам зайшов. Він не знав, що ми там. Ну, там просто була їхня стара позиція.
Заблудився.
Да, він заблудився. Він заходить до нас, ми беремо його в полон. Ніхто його навіть, ну, пальцем не трогав. Ну, смисл. Людина і так побита, блін, цим життям, що він так служить в Збройних силах Росії.
Він, в принципі, вже росіянином народився. Ну,
Да, він уже росіянин народився, і плюс, що він тут знаходиться. Це вже життя його покарало. І ще вбити, збивати, щось з ним робити, катувати. Смисла немає.
не можна росіянин.
Да. Ми поки очікували отдільні органи, які приїдуть, його заберуть. Ну, він зв'язаний, понятне діло. Кормили, поїли. І нам з Артуром, покойним моїм побратимчиком, стало просто скучно. І ми, коли нам скучно, ми дивимося мультики. Ми підходимо до нього, відкриваємо планшет. Каже, ти з нами мультики дивитися будеш? Він стоїть такий переляканий, в смислі мультики. Це якісь нове, типу, допитування. Так каже, ні, просто мультики, нам скучно. Ти з нами мультики дивитися будеш? Ми включаємо просто мультики і починаємо з ними дивитися. Приїжджає там віддільні органи, кажу, хлопці, я все прекрасно розумію. Ну, кажу, у мене таке чувство, що я не в полоні, а в гості прийшов. Кажу, в смислі? Кажу, ну мені і сигарети, і водички, і поїсти, каже, давали. І тут ще заставили мультики мене дивитися. Ну, хлопці там теж були в шокі, я кажу, в смислі, ви навіть пальцем не тронули? Та каже, ні. Просто з ним мультики подивилися, каже, ну а що робити, якщо нам скучно.
Ну, а таке гуманне ставлення, воно просто тому, що не опускатися до рівня росіян, чи щоб вони не боялися здавати в полон і поповнювався обмінний фонд, чи це якісь твої особисті?
Що вони не боялися здаватися в полон? Тому що більшість вони бояться цього робити, вони думають, що ми будемо з них знущатися, катувати і щось з ними робити. Но у нас цього не відбувається. Ми теж саме люди, і ми розуміємо, і вони люди. Ну, у них друга сфера. То, що їм там мозги там промили, розказуємо, що ми там нацисти і всі остальні сфери, ну тільки вони не розуміють одного, хто на кого напав, хто прийшов до нас.
Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли.
Ти думаєш, вони цього не розуміють?
90% ні.
А що кажуть вони? Ну, от, що вони тут роблять?
Ну, перші полонені, які ми брали під Києвом, вони, як пояснили, ми на навчаннях. Ми приїхали на навчання, ми ще їхали на парад. Куди? В другу державу? Ну, у вас в другій державі йде навчання і парад в другій державі. Ну, якщо навіть перші бої під Мощуном, я просто бачив, як це все происходило, у них приїхала їхня поліція з резиновими патронами. Вони там думали, що нас, ну, їх зустрінемо там, з хлібом і солью. Ну, тут пішло щось не по плану у них.
З резиновими набоями.
Так, так.
Нюанс. Ну, добре, там, початок повномасштабного вторгнення не розуміли. Ну, зараз же вони це чудово розуміють.
У них є дуже великі пропагандисти, які це просто рекламу кидають. Дуже багато є в інтернеті слухів, що от укропи, вони нацисти, вони уничтожають свій народ. Ну, це є всякий бред, самі це все розумієте, самі знаєте.
Ну, тобто, реально тих, хто прийшов, відверто каже, що він прийшов за кошти, що він прийшов просто, ну, таких мало, вони...
Так. Так, там, де гроші, там і він.
Ага.
Ну, він не розуміє, що він тут робить. Оце дуже велика проблема у військових. Якщо військовий розуміє, що він тут робить, він буде стояти до кінця. Якщо у нього мотивація – це кошти, ну, яка це може бути мотивація кошти? Продати своє життя за якісь там 100, 200, 300, за мільйон гривень чи рублів.
А яка мотивація у тебе сьогодні? Ну, типу, угу.
На сьогоднішній день захищати свою країну, батьків, навіть елементарну природу.
А мститися.
Нема за що.
За загиблих.
Навіщо мститись?
За загиблих, за друзів.
Месть – це дуже погана річ. Коли ти починаєш мстити, в тебе в голові превращається каша. І коли ти, ну, просто ти, в тебе буде одна ціль. Я йду мститись. Я несу смерть. Ну, я не смерть.
Ти про життя.
Так. Я даю життя. По факту, вбивство любого окупанта, я зберігаю життя моїм близьким, дітям і другим родичам. Ну, якщо я не буду його вбивати, я принесу їм смерть. Вони прийдуть на мою землю, вони прийдуть до мене додому.
Про що ти мрієш?
Про перемогу. Сама головна моя мрія, коли настане ця перемога, повернутися додому до сім'ї.